Привіт, шановні друзі, всі шанувальники нашої водойми. Сьогодні 14 березня. Сьогодні я приїхав трошки попрацювати, дуже багато роботи. Але ж закинув, як зазвичай, одну вудку. Одну вудку на опариша. Штук 5, мабуть, чіпляв опаришів, підгодовував чим. Показую. З рогатки кидав, щоб докинути до поплавця, бо метрів 30, мабуть, до поплавця. Це саморобне власне виробництво бойли, м'ясний вкус. І трошки підживлював пелець, рибний пелець для коропа. Який результат риболовлі? Ну, а знову ж, відвлікаємо на те, що я не сидів біля вудки. Працював, тільки поглядав на поплавок і показую, що мені вдалося сьогодні піймати. І так, маємо ми. І так, опа. І так, два коропи, один близько кіло 700, кіло 800, другий кіло, кіло 200 і один карасик. А також був спійманий короп. Рекорд поки що в цьому році це на 7,5 кг одного таки дзеркального я витяг. Дуже гарний короп. Звісно, я його не залишав, таку рибу я навіть в садок не кидаю для фотографування. Я її зразу відпустив. Така риба має жити. Цю рибу меншого я теж відпущу, а більшенького заберу додому, зробимо дуже смачного коропа в духовці. Жінка зробить з овочами. Я думаю, що ви теж таке практикуєте. Так, швиденько зеркального відпускаємо одразу. Кладемо на травку, не на камінь. Так, іди, іди, друже. Друже мій. Дуже гарний короп. Ой, зараз. Витягти, бачите, чистенький, гарненький, не болячок, нічого. Ось, і поплив. Все, пішов. А карасика заберу. Хоча, на що мені це один карасик? Мабуть, я його відпустю. Заберу лише одного коропа. На жаль, він не дзеркальний, буду чистити. <laughs> Жінка не любить це робити. Біжи. Оба, і карасика відпустили. Все, так що такі справи, шановні. Вода дуже-дуже холодна, не міряв сьогодні, думаю, градусів 5-6, не більше. Бо декілька днів назад міряв, була лише 4 градуси. Але ж, чесно, не сподівався. Тим паче, що я приїхав десь на початку 11-ї, десь так. І ми взагалі пішли, працювали, Бог зна де, години дві. Так що така вся риболовля, шановні. Все поки що, нагадую, залишається у нас, як і було раніше. Нічого ми поки що не міняли, але будуть зміни. Нагадую, в кожному відео, в кожному пості, що будуть мінятися і ціни, і норми вилова, все буде змінюватись.
Все буде збільшуватись. Бронювання відкрите, все як завжди, як і в минулому році, можна бронювати, або подзвонити, або на Viber мені написати, або в месенджер. Краще дзвонити або писати на Viber. Поки що з інтернету в мене тут нічого не виходить, не можу дозвонитись до тих, хто проводить інтернет, щоб зробити тут зв'язок. Ну, будемо намагатися, думаю, що щось ми придумаємо. Так що такі справи. Дуже гарна погодка. Сьогодні сонячний день, правда, вітер, зараза, не давав спокою, але ж. Все добре, пташки вже прилетіли, куча качок, гусей, чаплі плавають, літають. Так що вже весна, весна стучиться до нас, шановні рибацюги, так що розчехляйте свої вудки і гойда на рибалку ловити смачних коропів. Все, до побачення, чекаю на вас.